Всім привіт, друзі! І сьогодні я перевіряю міф в, ем, в п'ять ночей з Фредді. Але друга частина, якщо отак от довго робити, то в тебе вийде восьма ніч, а якщо, а якщо, то як його, зайти в камери, то в тебе вилетить гра. Давайте протестимо. Але треба то робити акуратно, щоб потім я зміг зайти на восьму ніч. Там було! Ну йой. Ось! Було, але я пропустив. Ось! Ні, це інше. Ви, е, ні, це інше, це п'ята ніч. І тут, якщо зайти в камеру, буде все добре. Вибачте, я маю трохи зупинити. Є! Дивіться! Восьма ніч! І пробуємо. А, ой, це маска, вибачте. Зайти в камери і. Та ну. Та ну. Ні. Це неможливо. Та ну. Ні. Прикиньте, це працює. Всім па-па! А тепер я думаю, що робити з комп'ютером.